Все більше в Україні переважає не медичний, а соціальний підхід в залученні дітей з інвалідністю до їх соціалізації. Наш центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю дає можливість дітям жити в сім'ях з батьками, а не в спеціалізованих інтернатних закладах, і отримувати батьківську любов, турботу, яку дитині не замінить жоден інтернат. Центр розвивається і навіть в умовах повномасштабного вторгнення за кошти міського бюджету оновлена матеріально-технічна база. Це простір, де діти і їх родини відчувають себе цінними. Наразі запроваджена послуга денного догляду для дітей з інвалідністю, яка дає мамам більше вільного часу.
Нам подобається, і нашому хлопчику також дуже подобається. Ми задоволені. Е, Хотілося б набагато довше, щоб було. Нам цього не вистачає. Адже кудись піти в якусь організацію — це набагато більше часу потрібно. Тому, а так взагалі дівчата гарні, добрі, нашому хлопцю нравляться. Знайшли до його підхід.
Даний центр для нас це дуже велике бажання було для батьків і для дітей. О, і дуже гарне місце. Довго ми йшли до цього, якби чекали довго. І відпочиваємо ми біля їх, бо займаються спеціалісти з ними. Можемо свої проблеми порішати, деякі,
Для дітей це розвиток, спілкування з однолітками. І для нас якби є декілька годин вільного часу, яке ми використовуємо, да, з користю для себе. Ну так, дітям цікаво, перш за все. Проводять час з дітьми, розвиваються, займаються, граються, спілкуються. Да, дякуємо ЮНІСЕФ за фінансування денного догляду і що така послуга вже є в нас. Ми дуже довго цього чекали і хочемо, щоб це продовжувалося.
щоб далі.
Да. Все, дякуємо.
Дякуємо спеціалістам, дякуємо нашому меру за це все. Ну і ЮНІСЕФу тим, тим більше, що начало є, і щоб ще продовжили, щоб ми були ще далі в цьому.
Да, щоб було продовження, щоб наші діти мали цю послугу і надалі, да, щоб було куди приїжджати і займатися.
Вдячність нашим партнерам за фінансову підтримку – це ЮНІСЕФ Україна, за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку через Німецький банк розвитку у партнерстві з Українською мережею за права дитини та громадські організації «Соціальна синергія». Діти завжди інтуїтивно відчувають добро і фальш. Неодноразово спостерігала, як діти, перебуваючи в центрі, сміються, радіють. Це результат компетенції спеціалістів, партнерство між батьками і колективом, шана за працю колективу на чолі з директоркою Ольгою Буковською.
Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю функціонує в нашій громаді з дві тисячі одинадцятого року. Нині вперше за свою історію ми маємо дуже чудове гарне приміщення в центральній частині міста. Приміщення відповідає вимогам інклюзивної доступності завдяки коштам, виділеним з міського бюджету, а це понад сім мільйонів гривень, проведено реконструкцію приміщення та створення комфортної умови за принципом універсального дизайну та розумного пристосування для всіх категорій відвідувачів. Ми маємо чудові кабінети для занять з логопедом, психологом, сенсорну кімнату, кабінети для проведення фізичної реабілітації, групових та індивідуальних занять і соціально-педагогічної корекції. Також для потреб відвідувачів є кімната матері та дитини, душова кімната та туалети, в тому числі пристосовані для маломобільних категорій населення. Центр забезпечений спеціалізованим автобусом, який надає безкоштовні транспортні послуги з перевезення дітей. Ми тісно співпрацюємо з фондом ЮНІСЕФ Україна. Завдяки цій співпраці з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в центрі розпочали свою роботу відділення денного догляду для дітей з інвалідністю категорії групи А. ЮНІСЕФ закупили для відділення денного догляду обладнання на суму триста тисяч гривень та забезпечили сто відсотків фінансування роботи вісьми фахівців групи денного догляду. У дві тисячі двадцять четвертому року послуги з комплексної реабілітації отримали сто вісімнадцять дітей. Станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року послуги в центрі отримують сто десять дітей з інвалідністю. Центр, як надавач соціальних послуг, орієнтований на забезпечення потреб родини, які виховують дітей з інвалідністю. Послуга денного догляду забезпечує різноманітні реабілітаційні послуги, що включають допомогу в самообслуговуванні, соціальну реабілітацію, психологічну підтримку та інші види допомоги. А найголовніше, ця послуга допомагає розвантажити батьків, які цілодобово перебувають з дітьми. Тут діти не лише отримують необхідну допомогу, але й знаходять друзів, вчаться мріяти та втілювати своє бажання в реальність. Діти та їх родини разом долають бар'єри, створюють світ, наповнений любов'ю, підтримкою і вірою у краще майбутнє. Це місце, де мрії отримують крила, а щастя стає частинкою повсякденності.
Відділення денного догляду функціонує з дев'ятої до тринадцятої години. І під час перебування в групі діти можуть мати різні види занять. Це тематичні групові заняття, під час яких вони засвоюють нові знання і навички. Ми залучаємо їх до арт-терапевтичної роботи, в якій вони можуть проявити свою творчість, відреагувати емоції. Дуже цікаво проходять у нас логопедичні заняття, зокрема для розвитку дихання використовуються різноманітні інструменти, ну, наприклад, там, мильні бульбашки, вітрячки, трубочки, флейти. Особливо діти полюбляють заняття сенсорної інтеграції, коли вони можуть перепочити, послухати музику, помилуватися вогниками, порелаксувати в гамаку. Дуже весело проходять періоди рухової активності. Під час перекусів та занять із соціально-побутової адаптації діти вчаться елементарній самостійності і навичкам самообслуговування.
Наближається День матері, вдячність мамам, що подарували життя дітям, що не боїтеся викликів материнського покликання, Мабуть, такі діти послані Богом, аби нас, людей, навчити людяності, навчити любити їх не за те, що вони можуть нам щось дати, зробити, а за те, що вони є дітьми, людьми, яким ми повинні допомагати впродовж життя.